Так, знімаємо коробочку ейч енд ем, іде яка сортовочка від двох рочків. Так, така футболка яскрава на дівчинку, комплект двох футболочок і двох шортиків. Розмір сто десять сто шістнадцять, футболочки паєтки на хлопчика, будуть в різних розмірах. сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім, двадцять п'ять і двадцять чотири будуть такі. Далі футболочка у нас іде вісім десять. А, це не футболочка, це такі, бачите, стильний, е, такі бархатні букви, типу як оксамитові. Така кофтинка. Далі шість сім, така блузочка. А, шортики з такою ж, типу така блузочка, тільки на бретелечках з шортиками комплект. Далі такі штанішки сто п'ятдесят вісім. Е, швиденько буду показувати деякі модельки, бо е, дуже класні, в кульках не зрозуміло, і не всі люди придивляються. Дивіться, які класні, вони такі джогери йдуть е, на хлопця, тканинка натуральна, можна літ, влітку одягати вечором, від комарів, походи, куди завгодно. Зараз, до речі, діти будуть там по якісь лагеря їздити, дуже класно. І вони, чим класно, вони підкатуються так прикольно, можна довжину регулювати, е, дуже класна моделька. Далі футболочка така десять дванадцять. Далі ще одні джогери показую на сто п'ятдесят вісім розмір, теж дуже круті, легенька така тканинка, м'якенька, вони йдуть на резиночці, є кармани під карго зроблені такі на карманах, дуже класні. Теж хлопці такі дуже, ну, люблять, дивіться, які класні затягуються, зручні, такі невбиваємі. Так, далі, чотири п'ять, це якісь, напевно, шортики, я так думаю, легесенькі. Така футболочка, ці футболочки вже були. Далі, дж-, джегінси сім вісім рочків, сто двадцять вісім брючки, теж покажу їх. Така жабочка, натуральна тканинка хабешечка, вони такі літні, з карманчиками. Для дівчинки лі-, влітку теж дуже буде класно. І вечором від комарів одягнути, ну такі вони саме літні. Ось. Вони ще будуть в дев'яносто восьмому розмірі. Далі такі джинсики у нас ідуть, вісім дев'ять, висока посадочка, стрейч дуже класний. Комплект шість вісім, три в одному, шортики, футболка, маєчка. Їх буде дві одинички такі комплекта. Далі сто чотири, шість одиничок, дві футболки, дві майки, дві шорти, три пари штані, штанят таких літніх на зав'язочках, хлопчик, дев'яносто вісім розмір. Далі пісочники такі сто четвертий розмір, шортиками зроблені, футболочки в рубчик на три рочки, костюм іде сто четвертий розмір, це у нас іде вафелька, костюмчик, шорти, футболочка шість сім. Далі таке платічко сто чотири йде з трусиками в комплекті, двадцять дев'ятий класні такі легенькі босоніжечки, ще одні кофточки два-три рочки. Далі, не кофточки, а футболочки. десять дванадцять, це футболка, це також футболка. Вже запізнюємося на відправочки, але швиденько вам знімаю кілька коробок. Ось ці класні е, е, футболочки, дуже класна якість, вони будуть в різних розмірах. Ну, максимально, що у нас було, ми поклали, там будуть різні розміри. Футболочка спортивна, футболочка дівчинка, ще паєточка, футболочка сто десять сто шістнадцять буде, розмір сто чотири. Далі така сто двадцять два сто двадцять вісім, така з фонариком футболочка, ще одна футболочка дванадцять чотирнадцять. Дуже класні футболки, вони такі, знаєте, йдуть як топи, трошки укорочені. Е, така з фонариком зроблена, така сто десять сто шістнадцять, кілька базових буде футболочок. Далі футболочка паєтки сто двадцять два сто двадцять вісім, чотири шість набір двох футболочок. Далі такий сарафанчик сім вісім рочків буде з футболочкою. Такий комплект шортики і е, футболочка. Ще одна така футболочка з такими класними рукавами. Комплект шість вісім, як був. Далі таке платічко сто четвертий розмір. Велосипедки і е, футболка в комплекті, в комплекті шість вісім, три такі лонги класні. Далі така у нас буде вітровочка.
Піс- е, Комплект сто чотири з шортиками, е, бодіком сто чотири, чотири шість чотири шість комплект, футболочка, е, шортики, маєчка, три чотири. Такі футболочка класна з спідничкою. Вони йдуть на сто двадцять два, сто двадцять вісім, дві упаковочки, ще футболочка одна сто десять, сто шістнадцять. Так, далі така е, регланчик на двониточку, шість-сім років. Такий реглан десять-дванадцять років. Це у нас такий з бабочкою, по-моєму, йде, з метеликом. Да, такий на двониточку класний, дивіться. Літні такі. сто чотири в рубчик, костюмчик на довгий рукавчик, ще одна футболочка. Е, Два комбінезончика брючками на бретельках сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість дівчинка. Е, два чотири. Далі такі лосінчики сто чотири, дев'яносто два, дев'яносто вісім. сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім комплект штаня. Далі сто тридцять чотири. Коротше, ці всі шортики йдуть в різних розмірах. Різних. Там вони йдуть від, по-моєму, сто четвертого, сто шістнадцятого є, сто двадцять восьмого. Така розмірна сітка є. Далі такі трикотажні на двониточку дівчинка, сто п'ятдесят вісім, комплект шортиків сто чотири, п'ять одиничок. Далі такі сто сорок, комплект п'ять одиничок, такі на двониточку сто тридцять чотири, сто двадцять вісім. Е, Такі розміри сто чотири, сто двадцять вісім. Е, рубчик, шортики на дівчинку класні, такі рубчик, велосипедочки. А такі велосипедочки сто п'ятдесят вісім еластик, і ще один велосипедочки, рубчик сто п'ятдесят два. Далі сто п'ятдесят вісім розмір. Такі шортики ще. Що ж не вміщаються. Ще такі шортики на двониточку йдуть сто двадцять два, сто сорок і сто шістнадцять. Е, Джинсові шортики дуже класні, такі на хлопчика сто шістдесят чотири, такі типу льон, такі теж класні. І ще одні сто п'ятдесят вісім.